Петро Олексійович назвав основні всі ключові моменти утаємниченого рішення Кабінету міністрів, тому що воно було проведено на минулому тижні, і досі немає проекту закону. По-перше, будь ласка, не лякайте суспільство директивами Європейського союзу. Ви ж робите шкоду для всієї країни і для розуміння людьми, а куди ми рухаємося? Тому, коли ви приймаєте якісь міри, говоріть про це чесно. Не треба боятися, що хтось буде боятися, не наступайте на граблі друге в друге. Просто зрозумійте, що суспільством треба говорити як з дорослими, і якщо є певна хідність, обговоріть, будь ласка, дайте можливість підготуватися. і точно не перед сезоном аграрним, коли враховуючи те, що збільшення ціни на пальне на них впливає напряму і найбільше. Тому все, що було сказано, і по долі в експортній вирощці, і по долі в ВВП України саме Аграрної галузі, ну це очевидно, і не можна про це, про це треба говорити, не можна цього приховувати. Тому, коли не говорять з людьми по-дорослому, то і виникає питання, що деякі продавці палива, Скориставшись цією інформацією, вже в вихідні дні на стелах значно зросли ціни. І коли запитують у нас, як у людей, які напряму займаються законотворчою роботою, а де ж ці проекти поясніть? То ми тому сьогодні і вийшли на брифінг, що до сьогоднішнього дня проекту нема, Є оці пропозиції, які нібито затверджені, і про які ми з вами говоримо. Отже, для людей це най, ну, найбільший такий удар, який не має допускати влада на сьогоднішній день. Ми ми під час війни не можемо забезпечити мінімальні виплати для того, щоб збільшити пенсіонерам пенсії для того, щоб забезпечити малозабезпечених. Ми ж знаємо, що в нас це зараз левова частина таких людей, які не можуть собі дозволити багато чого. Те, Тільки... ще компенсувати інфляцію і індексувати поспілку. Так, може, ну не йдеться цього про підвищення. Абсолютно правильно ви говорите і не і не планує ніхто цього робити. Інфляційні процеси обов'язково почнуться, і ми вже бачимо це на сьогодні. Тому що в ціні любого товару буде закладено збільшення ціни на пальне. І до речі, раніше, коли ми з експертами обговорювали це питання, всі говорили, що не може допустити влада під час війни такий... Таку диверсію проти людей і проти власної економіки, тим більше. Про те, що ви наголосили, абсолютно очевидно, що зараз, навіть в процесі переговорного процесу про вступ до європейського союзу, ми маємо домовлятися, що Україна буде набагато е, ширшими кроками підходити до мінімальної європейської ставки, тобто ми візьмемо собі цю розстрочку на десятки років, бо в нас ми мало забезпечені. Нас економіка найбільше страждає зараз. Не можна жодним чином приймати те, що шкодить конкурентоздатності української економіки. Чи є це єдиний ресурс, тому що я впевнена, будуть говорити так це ж гроші в державний бюджет, вони будуть е, використані на армію. Петро Олексійович пояснив уже, де брати гроші в, в державний бюджет додаткові, які справді потрібні нам, але я зараз скажу більш точно. Якщо говорити про європейські директиви, так от якраз європейська директива щодо акцизну, ставки акцизного податку на тютюн, на тютюнові вироби, вже давно вимагає збільшити на 30% ці ставки податку. І якщо тютюнові вироби, це стосується ну, не Переважно там і певної категорії осіб, але точно це ті ставки, які ми маємо впровадити в Україні навіть в плані боротьби з контрабандою цих цигарок і всього іншого. І якщо уряд це зараз не зробить, він втратить 32 мільярди гривень. 32 мільярди гривень із-за того, що знову ж влада заграє з певними. Там суб'єктами господарювання із містами І... та Якщо конкретніше, то так. І вагається зробити кроки. Де ні, не вагайтесь, будь ласка, 32 мільярди в цьому році ви можете отримати саме з цього джерела. Друге велике джерело, абсолютно точно, є розрахунки того, скільки не сплатили суб'єкти. Господарської діяльності організатори азартних ігор. Ви знаєте, що три роки три з половиною роки, як легалізовані азартні ігри. в минулому році вони пішли на домовленості з владами і заплатили певну частину в бюджет, але є розрахунки, я звернулася до Рахункової палати, щоб ви перевірили несплату в попередні роки, і ця сума складає 23 мільярди гривень. 23 мільярди гривні Гривень, які в процесі перевірки можна взяти з того кримінального виду бізнесу, який заробляв ці гроші. Вони в них є. Візьміть їх, будь ласка, в бюджет, і це будуть терміново гроші зібрані, які не нашкодять економіці, а які дадуть додаткові можливості для фінансування Збройних сил. І досить принижувати людей тим, що. От ми приховаємо зараз інформацію, а потім, потім на швидкоруч проведемо це в парламенті, знову ж під гаслом гроші потрібні, і потім на за наслідки не будемо відповідати. Послухайте, всі за наслідки будемо відповідати. І ви, і нам доведеться відповідати, тому що це доля кожної родини і її спроможність. Часи Тоб... шаленого принтеру вже прийшли. Абсолютно точно. І я вважаю, що якщо зараз буде. Не побояться і бізнес, і суспільство заявити все ж таки те, що вони не погоджуються, надати свої розрахунки. Експерти спрацюють з урядом. Урядом я уряд, я впевнена, має відмінити ці ініціативи і не заносити їх навіть в зал. Тому що в прийнятті в залі, до речі, дуже багато сумнівається і експертів, і людей, які оцінюють і знають, наскільки. Збільшення акцизу на паливо буде мати кумулятивний ефект негативний для економіки, і на це треба звертати увагу.